Всім привіт! Хто дивився мої відео про поломки з трактором, бачив, що я замінював форсунки на нові.
Форсунки.
Вже видають менший тиск, я їх перевіряв на днях.
Розпилення вже не те.
І ми купили японські розпилювачі нові. Denso. Правильно показав, правильно. D N п'ятнадцять P D шість. Отакі у нас розпилювачі стоять. Будемо ставити японські. Так нам рекомендували, сказали, що вони ненадовго, ці китайські розпилювачі, коли купували форсунки. Через це ми перевірили, тому що трактор почав гірше їздити, тягнути гірше, то ми вже вирішили перевірити їх, і там тиск був менше ста, ну так дев'яносто на одній там вісімдесят, розпил був не прямо, а в сторону. Через це купили розпилювачі і будемо ми замінювати.